Комунальних послуг в Україні зростає із року в рік, при цьому субсидії скорочують. І маємо таку ситуацію, що борг українців перед державою за комірне вже перевищив 80 мільярдів гривень. Адже інколи людям платити просто нічим, особливо пенсіонерам. Тому що середня пенсія в Україні складає приблизно 3700. Інколи пенсіонери отримують якісь надбавки по інвалідності або за вислугу років. Але ці гроші вони все одно не відчувають, тому що більшість із них іде на комуналку. От, власне, як вижити на пенсії, при цьому не набратись боргів, будемо говорити сьогодні. Зі мною у студії сьогодні Михайло Вулах, засновник і директор Центру «Пенсіон». Доброго дня.
Вітаю вас.
Дякую, що прийшли до нас і допоможете розібратись у цій нелегкій темі і болючій темі. Але перед тим хочу закликати наших глядачів телефонувати до нашої студії. Номер ви бачите зараз на ваших екранах. І перші 200 пенсіонерів, які зателефонують сьогодні до нас, отримують від спонсору нашого показу Центру «Пенсіон» подарунок – книгу «Как тётя Шура качество жизни улучшала». Перед тим, як ми перейдемо до обговорення цієї теми, я пропоную подивитись, що ж, власне, говорять зараз українці, пенсіонери українці. Ми вийшли на вулиці столиці з ними поспілкуватись. Вони нам розповіли про свої заробітки на пенсії і скільки вони витрачають зараз, власне, на те, щоб оплатити комуналку.
Дивіться, якщо приходить опалення, то почти до 3000, а в мене пенсія 4200. А ще скільки всього треба платити.
Я ще працюю в школі і пенсію получаю.
Скільки ви платите комунальні послуги?
Ой, у мене дуже багато, тому що у мене трьохкомнатна кімната, і там десь 3 за 3, за навіть 4, ну, коли отоплення.
А пенсія ваша скільки?
3500.
Скільки?
3500.
3500. Тобто, якби ви не працювали, то...
Да. Ні, то я дуже, мені жутко, мені страшно, коли я не буду працювати, що я буду робити?
Да де вистачає? 50 років проробила, і мені дали пенсію 3300. Разве можна за цю пенсію прожити? Ніхто не допомагає. Стою на углу і прошу. 50 років проробила, а зараз ніща. Прошу людей, щоб мені дали копійку, щоб я могла прожити. Тому що якщо не буду платити за квартиру, в мене відберуть квартиру.
Пане Михайле, ви поділилися зі мною перед ефіром, що ви вже понад як 14 років працюєте з пенсіонерами. Розкажіть, як часто вони вам розповідають, власне, про цю проблему оплати комунальних послуг?
Це одне з найболіліших питань пенсіонерів, і воно хвилює кожного пенсіонера, навіть того, у кого велика пенсія, тому що це значна частина коштів йде щомісяця, особливо в опалювальний сезон. Тому я раджу всім телеглядачам дивитися уважно. Сьогодні ми поговоримо, як вирішити це питання.
Давайте перед тим, як ми ще поговоримо далі, наш телефон вже просто розривається, і є дзвіночки перші, і давайте почуємо, ось до нас додзвонились, представтесь, будь ласка, ваше питання, яка ваша проблема, ми вас слухаємо.
Людмила Вячеславовна, с Киева, да. У меня двухкомнатная квартира. Я получаю 2700 пенсии всего. Чоловік у мене, що саме, інвалід, друга загальна група, да? Получає 2300. Без субсидії я не можу. 1700 тільки одна батарея стоїть отоплення. Я всю субсидію отдавала на квартиру, да, і ще й не хватало мені. Я ще тисячі, 2000 з пенсії те саме добавляла. Я оставалася голодна.
Так, на жаль, це типова ситуація, і наш центр допомагає таким пенсіонерам. Ми беремо на себе тягар сплати всіх комунальних, даємо разову виплату, щомісячне утримання, також сплачуємо всі ритуальні послуги та надаємо догляд вдома, але це все ми надаємо в обмін на спадщину на квартиру в майбутньому. Більш детально ми про це сьогодні поговоримо.
Обов'язково поговоримо. А зараз ще один дзвіночок маємо, давайте послухаємо.
Алло. Людмила, Хмельницька область. Я получаю пенсію, я похоронила чоловіка, похоронила сина. В долгах по вуха. Заслабла на ковід, ні копійки ніхто не дав. Я 5 днів вмирала, лежала. Субсидію отримала, всю витратила, а тепер маю борги по газі, по світлі, бо не було чим платити, нема. Пенсія дуже мала, але якось обходжуся так на харчі і платити. А зараз не плачу, на мене вже до 12 тисяч боргу.
Дивіться, багато хто з пенсіонерів тягне до останнього, всі гроші, які може, віддає за комуналку, але коли трапляється щось надзвичайне, похорони або якась хвороба, вони вже перестають сплачувати за комунальні, починають накопичувати борги, і разом з тим вони втрачають право на субсидію. І тому борги накопичуються значно більшими темпами, і це зовсім не вихід. І коли вже пенсіонер каже, що борги окремо, я окремо, і навіть на це не вистачає, то це означає лише одне: треба шукати допомогу, треба телефонувати зараз, якщо в такій самій ситуації знаходяться наші телеглядачі, і ми розкажемо детально, як вийти з цієї ситуації, а всім, хто додзвониться, ми надішлемо нашу книгу, з якої ви дізнаєтеся про те, які можливості є в кожного пенсіонера вийти один раз і назавжди з ситуації, вирішити питання сплати комунальних і жити спокійно.
Ми поспілкувалися із парою пенсіонерів, таких, які були у безвихідній ситуації, не знали, що їм робити, але ухвалили певне рішення. Давайте подивимось, яке. Подружжя Горбань мешкає майже в центрі Києва, на Печерську. Пан Микола – колишній державний службовець, тож має пенсію суттєво вищу за середню. Втім, всі підвищення останні роки його не торкнулись. Пенсія пані Віри поступово підвищується, але навіть після перерахунків залишається в рази меншою.
Ну, считайте, моя около 8, а її 3. Цены на базаре кругом все дорожает, высокие. Лекарства все дорогое, цены растут. Вот. Пенсия на месте. Інфляція у нас в стране є, а ніхто нічого не додає.
Тож поступово житлово-комунальні послуги почали займати в бюджеті пенсіонерів все більшу частку. Починаємо рахувати.
А тут 707.
Разом у літній період виходить майже 2000. Взимку цифра збільшується удвічі, каже Микола Захарович. А ще з роками перетворилась на проблему сама процедура оплати.
Там приходиш в очередь свої, аж до дверей. А тут заболіло що-то, або ще щось треба зробити. Треба бігти додому, додому не побігти далеко. Мучительно больно, противно. Звісно, як я був здоровий, і вона. Нам проблем никаких не було. Заповнити, там, снять показання, бігом по бігу платив.
Єдиний син подружжя давно помер. Інші родичі не дуже поспішали допомагати, тож родина Горбань залишилась зі своїми проблемами наодинці. За словами пана Миколи, довго зважували і врешті звернулись по допомогу до центру «Пенсіон». В березні 2021 року підписала договір довічного утримання.
І я чув, що вони дають допомогу. Вторую пенсію дають.
Крім другої пенсії, родина отримала також допомогу по дому. Соціальний працівник допомагає з прибиранням, походами до магазину. Як в домі щось ламається, приходить майстер від пенсіону. Але найголовніша допомога – це саме вирішення клопоту з комуналкою.
Пенсіон у нас забрав платіжки і платить пенсіон, не ми. Так оце для нас саме головне.
Пан Микола стверджує, що в нього не було сумнівів перед підписанням договору, а тепер отримав велике полегшення, оскільки позбувся турбот, які забирають час та здоров'я.
Ми в хаті сидимо, Про хату не думаємо, про платіжки не думаємо. Помагають, жінка приходить. Оце нам і треба. Тому я прийняв рішення иметь дело з пенсіоном. Вони хоч що-небудь та дають, надежда є.
А головне, ніякі турботи більше не затьмарюють подружнього життя.
Обнімемося, як колись обнімалися.
Люблю такі емоції, які були у кінці сюжету. Приємно на таке дивитись і приємно, коли у людей менше проблем і більше часу для щастя. Розкажіть, будь ласка, як, власне, так сталося, що ці двоє пенсіонерів стали щасливими, що ваш центр конкретно для них зробив, що вони позбулись своїх певних проблем?
Для мене також це найголовніше в нашій роботі – це емоції, коли допомагаєш пенсіонерам. А пенсіонери – це люди, які найбільше вдячні за увагу, тому що вони більше за інших її потребують. І тому всі наші співробітники дуже тішаться з того, що ми покращимо якість життя пенсіонерів. А щоб детальніше поговорити про рішення, яке ухвалили наші підопічні, я вважаю, буде краще, якщо у нас є слайди, вивести на екран, і ми таким чином розкажемо, в чому суть. Ми зараз з вами поговоримо про другу пенсію та допомогу по дому. І детальніше давайте подивимося, з чого вона складається. Для цього, прошу наступний слайд. Друга пенсія – це разова виплата, яку ми сплачуємо ще до укладення договору довічного утримання. Потім щомісячне утримання, яке може пенсіонер використовувати на свої власні потреби. І також ми кажемо про сплату всіх комунальних послуг, які б вони не були в майбутньому. Тобто при цьому пенсіонер вже навіть не має такого клопоту, не тільки щоб їх сплачувати, а навіть не має тривог з того, що вони можуть збільшитися. І якщо казати про наступне, з чого складається наша допомога, це допомога по дому згідно державного стандарту України. Вона складається з хатніх справ, тобто ми можемо поремонтувати розетки, якщо потрібно, дрібний ремонт, прибирання в хаті. Також це доставка продуктів, якщо потрібно, приготуємо їсти. Якщо ж пенсіонер вже в такому стані, що він потребує цілодобового догляду, він також надається безкоштовно, а пенсіонер за все сплачує тим, що в майбутньому заповідає свою квартиру, і таким чином наша організація повертає ті витрати, які ми несемо під час дії договору. Тобто квартира ваша, шановні пенсіонери, це можливість отримати допомогу, це велика разова виплата, це щомісячне утримання за договором, сплата комунальних послуг, Догляд згідно державного стандарту вдома. І всі питання, які у вас виникають під час дії договору, ви вже знаєте, до кого звернутися, ви цілодобово на зв'язку, і ви долучаєтеся до наших підопічних, яких вже за 14 років роботи більше 2050 в 42 містах України, і ви будете відчувати себе захищеним, відчувати спокій, тому що наша робота саме в цьому і полягає, щоб давайте ще подивимося, в яких містах ми працюємо. Виведіть, будь ласка, слайд. Тобто в 42 містах України ми надаємо послуги всім пенсіонерам, які звернулися до нашої організації. А першим кроком для цього треба просто зателефонувати за номером, вказаним на екрані, і замовити книгу, з якої ви дізнаєтеся відповіді на всі питання стосовно нашої допомоги.
Пане Михайле, ну от припустимо, що зараз є та людина, яка нас дивиться і розуміє, так, мені це потрібно, що треба зробити, яка взагалі техніка, яка процедура укладення договору із вашим центром і до чого готуватись пенсіонерам, тобто покроково, що вони мають зробити?
Так, першим кроком, як я вже казав, треба просто зателефонувати за номером, вказаним на екрані. Після цього ми поговоримо, і наші співробітники запитають про ситуацію пенсіонера, в якій він опинився. Якщо ми можемо допомогти цьому пенсіонеру, ми обов'язково надсилаємо книжку, з якої безкоштовно надсилаємо, тобто ніякого ризику в пенсіонера немає. При цьому він, якщо почитає і побачить, що це йому не підходить, ми просто просимо цю книжку передати тому пенсіонеру, якому ця допомога буде потрібна. Якщо ж він бачить, що це для нього підходить, ми зустрічаємося, це може бути мінімум дві зустрічі. На першій зустрічі ми дивимося, як живе пенсіонер, в якому стані документи, що він саме хоче вирішити завдяки договору довічного утримання з нашою організацією. Після цього на другу зустріч ми готуємо індивідуальну пропозицію, з якої він буде вже бачити свій власний план покращення його життя. І якщо потрібно, це можуть бути додаткові зустрічі, прояснення якихось питань. І тільки після того, як пенсіонер зрозумів, і ми це дуже чітко перевіряємо, задаємо питання, ми бачимо на прикладах, що пенсіонер розуміє все, що ми пропонуємо, тільки після цього ми можемо говорити про укладення договору. При цьому всі документи, які потрібні для цього, ми збираємо самостійно, пенсіонеру ні за що не потрібно сплачувати. І якщо взяти за часом, це процедура займає мінімум десь 2-3 тижні, а іноді пенсіонеру потрібно для того, щоб подумати.
Треба все ж таки подумати.
І є такі, хто і 5, і 10 років думає, є навіть і по 14 років думають, і ми нікого ні до чого не примушуємо. Скільки потрібно пенсіонеру, хай він і розмірковує.
Ну, а наші глядачі зараз не думають, вони телефонують до нашої студії. Маємо ще один дзвіночок, давайте послухаємо.
Давайте.
Владимир, город Харьков. Ну, все дело в том, что я, в общем, один остался. Это решил, что нужно узнать более подробно. Пенсии, ну, честно говоря, не хватает. Учитывая то, что субсидия уменьшается все время, была больше, мне это хватало. А сейчас это приходится на всем экономить. Значит, в месяц 2600. Это только отопление. А субсидия всего лишь это где-то 1000.
Так, держава дуже просто поступає. Вона вважає, що якщо підняли пенсію, то можна зменшити субсидію. А пенсіонеру як виживати? В нього від цих маніпуляцій грошей більше не стає. Тому ви вірно зробили, що зателефонували до нашої студії. Номер вказаний на екрані. Всі, хто в схожій ситуації, робіть так само. А вам ми надішлемо нашу книгу, з якою ви дізнаєтеся про всі можливості, всі відповіді, всі питання, які за 14 років нам завдали всі пенсіонери. Ми всі відповіді на ці питання виклали в книзі, тому вам не потрібно шукати якісь додаткові матеріали, ви можете, прочитавши одну книгу, розібратися у всьому.
Дякуємо вам, пане Михайле. Ну, можемо зробити такий підсумок, що не всім може повести з тим, що у них залишилась повна родина, хтось залишився самотній, у когось немає можливості навіть просто ту ж комуналку сплатити за свою пенсію, але вихід є. Тому ми будемо відповідати на ваші запитання, розповідайте нам свої історії. Ну і не забувайте, що із будь-якої ситуації є вихід, його можна знайти. Дякуємо, що долучились до нашого ефіру, пане Михайле. Дякуємо нашим глядачам. До нових зустрічей.